Дівчина, про яку йдеться, назвемо її Вайлет, показала журналістці будинок, який знімав Яхл, і в якому, за її словами, стався весь інцидент. Вона також показала свої шрами від нападу з ножем і відвела журналістку до жінки, до якої вона втекла тієї ночі. Про цей інцидент розповів й інший свідок, Модест, який перебував у тому самому ж будинку тієї ночі.
Деякі чеські журналісти опустилися з погляду моралі та людяності настільки низько, що публікують статті, в яких повністю ігнорують свідчення жертв. Їм абсолютно байдуже, через що пройшли ці люди. Замість того, щоб самим поїхати до Танзанії і вивчити ситуацію, вони не перевірили взагалі нічого, але водночас публікують статті, в яких представляють Якуба Яхла як безневинну жертву нібито кампанії з очорнення.
Так, ми бачили, що люди пишуть у коментарях і що говорять у ЗМІ.
How people are saying in the mass media, because stuff have been posted there. Some of them that are lying, some of them are saying that uh, Market and David are destructing Jacob's life, which is not really.
Деякі пишуть, що це брехня, інші стверджують, що Маркета і Давид руйнують життя Якуба. Але це не так.
They are speaking the truth. They can reveal the truth from Africa to what happened by that time.
Вони кажуть правду. Вони приїхали сюди, щоб розкрити правду про те, що відбувалося в Африці в той час.
They are speaking something which is very serious. And it is something that is very painful for any parent who is having kids and having the youth that he plan them to have a better future.
Ми говоримо про дуже серйозні речі і дуже болючі, особливо для батьків, які хочуть, щоб їхні діти і молодь мали краще майбутнє.
This is very painful because what he did here and what you are witnessing, it is true.
Це вкрай важко, тому що те, що він тут зробив, і те, свідками чого ми стали особисто, це правда. Це призвело до безлічі негативних наслідків.
Not to use drugs. Some of the people, we are pulling them to in the Satanists.
Деякі люди почали вживати наркотики, деяких він втягував у сатанізм.
Some of the people got like conflict between the friendship they have is between them because of Jacob.
У інших зруйнувалися дружні стосунки. Він зіштовхував людей між собою.
Because he used to bite this one, this one, so to get access and to proceed the other steps of what he wanted to do here in Tanzania.
Підкуповував, щоб відкрити доступ і просунутися в своїх цілях тут, в Танзанії.
So you have to be very careful.
Тому до цього потрібно підійти дуже уважно.
And I'm really very
Але дуже важливо зазначити, що Якуб Яхл не є жертвою «АЛЛАТРА».
Veľmi dôležitá poznámka je, že Jakub Jáhel nie je obeťou Allatry, ale video o Jakubovi Jáhlovi som natočila už takmer pred troma, skoro štyroma rokmi, je verejne dostupné na YouTube.
Я зняла відео про Якуба Яхла три, майже чотири роки тому. Воно є у відкритому доступі на YouTube.
Ani jeden novinár sa mi neozval.
Жоден журналіст зі мною не зв'язався.
Respektíve kontaktovala som veľmi, veľmi veľa novinárov a z takýchto známych stránok ako Seznam, D V T V.
Хоча я зверталася до дуже багатьох, зокрема і відомих видань, як от «Сезнам» або Ді Ві Ті Ві.
Ja som ich všetkých kontaktovala.
Я писала їм усім.
Ja tie dokumenty k dispozícii mám, ani jeden mi neodpísal.
У мене є всі документи, але ніхто мені не відповів.
Ale zrazu, keď začala aféra s Allatrou, tak zrazu všetci hája Jakuba Jáhla ako obeť.
А потім, коли почалася історія з «АЛЛАТРА», раптом всі почали захищати Якуба Яхла як жертву.
І цю людину захищає українська громадянка Ірина Кременовська. Цікаво, чим вони зв'язані, що її мотивує це робити?